Зараз зосереджуємось на європейських лідерах, а вони позитивно оцінили зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. У спільній заяві вони наголосили, потрібно, мовляв, продовжувати спільні зусилля для досягнення справедливого і міцного миру та посилити тиск на Росію. Зокрема, прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф зазначив, тепер Росія повинна показати, що вони дійсно хочуть зупинити цю війну, їм уже розпочату, і що вони хочуть серйозно вести переговори про справедливий та міцний мир. А прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні додала, що Москва має підтвердити прагнення до припинення бойових дій.
Росія хоче загальмувати переозброєння Європи, адже Москва сприймає це як загрозу. Генеральний директор Департаменту зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін стверджує, що для цього Кремль використовує заспокійливі заяви, зокрема публічні виступи Путіна про нібито відсутність намірів нападати на європейські країни.
З нами зараз Іван Ус, це кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Наші вітання вам, пане Іване.
Добрий вечір.
Вітаю вас, пане Микита, вітаю вас, пані Юлія. Добрий вечір вам і добрий вечір всім телеглядачам.
Стосовно от намагання загальмувати переозброєння Європи, на вашу думку, а, ну, а воно хіба працює у європейських лідерів, які, ну, точно, що не гірше, ніж ми, розуміємо, що е, все, що сказане ротом Путіна, ну, не факт, що е, з рота і виходить. Е, бо
Розумієте, пане Микита, я думаю, що коли ми говоримо про країни Балтії, там є чітке розуміння, що вони наступні. Тобто, що це не якась там теорія, що ось гіпотетично Росія може напасти, вони розуміють, що після України, скоріше за все, будуть вони. І тому в них розуміння є. Це розуміння є в Польщі, тому що Польща також поруч. А чи є це розуміння, скажімо так, у західній частині Європейського Союзу, Іспанія, Португалія, навіть Бельгія, Нідерланди, не впевнений на сто відсотків, хоча частково ми розуміємо, що все ж таки Європейський Союз, він все більше розуміє, що зараз Росія все більше перетворюється на агресора, який їм загрожує, який вже атакує Європейський Союз. Ми розуміємо, що всі ці безпілотники, які заважають працювати аеропортам в різних країнах Європейського Союзу, вони ж беруться не звідки, вони беруться якраз, скоріш за все, з або за участі Російської Федерації, або за участі людей, куплених Російською Федерацією, але Російська Федерація там точно присутня. Тому, безумовно, європейці, вони розуміють ці ризики, я маю на увазі ті, про кого зазначав, і все більше, мені здається, динаміка є якраз на нарощування оцих розуміння ризиків. Інше питання, наскільки зростання розуміння цих ризиків буде матеріалізовуватись у реальне збільшення виробництва озброєнь, бо поки що ми не можемо констатувати, що Європа так вже сильно готується до цілком можливої війни, тому що якщо Росія говорить, що вона нападати не буде, то будьте готові, що вона точно нападе.
Ну, але е, чи будуть вони готові трансформувати ось це занепокоєння в зброю? Чотири роки майже минуло. Скільки ще має часу минути для європейської бюрократії, щоб вони зважилися на цей крок?
Ну, безумовно, на жаль, ми констатуємо, знаєте, була дуже непогана статистика, її давав Сергій Ауслендер, ізраїльський військовий журналіст, що за півтора роки війни, яка є у Ізраїля, Ізраїль з непоганої бази вдвічі збільшив виробництво зброї. Європа за три роки повномасштабної війни на той момент, вже скоро чотири буде, війни в Україні на тридцять відсотків збільшила, при тому, що база була не така висока. Я розумію, що європейці, вони більше роблять ставки на санкції, і, в принципі, вони праві. І тому, коли президент України постійно говорить, що посилюйте санкції, це абсолютно правильні речі, тому що е, європейці, вони, оскільки не готові до військового, скажімо так, конфлікту з Росією, вони повинні розуміти, що тоді вони більше повинні е, і тиснути економічно. І, в принципі, ті санкції, які ми маємо, всі пакети, які ми маємо, це безумовно плюс. І так, ну, частково це і робота, до речі, і української дипломатії, і президента України, і всіх тих, хто проштовхує ці ідеї, але е, ні в якому разі не можна зупинятися. І ось тут європейці повинні розуміти, що все ж таки до економічного тиску слід додавати ще і посилення власних можливостей у сфері озброєння, особливо думаючи про те, що Сполучені Штати Америки в будь-який момент можуть бути відсутніми в цій грі. І зараз модель строїться просто. США продають європейцям зброю, європейці дають зброю нам. Якщо США не будуть давати, а все може бути, то все ж таки бажано, щоб військово-промисловий комплекс Європи, він, скажімо так, збільшив підходи і збільшив можливості по виробництву озброєння. І в цьому контексті дуже гарне було рішення в Німеччині, які сказав, де було прийнято рішення, що витрати на оборону не входять до загальної системи витрат, які треба обмежувати. Це дуже важливо, тому що економіка важлива, але безпека важливіша. І ось Німеччина перша зробила цей крок, і далі чекаємо, що інші країни ЄС, вони будуть своїми діями демонструвати, що для них основний пріоритет – це безпека, а щодо економічного розвитку – це, як то кажуть, друга після безпеки.
Так, але ну, той самий Юректів сьогодні написав, що дозволів на експорт видано торік було Німеччиною та на вісім з хвостиком мільярдів євро, цього року на мільярд сто сорок мільйонів євро. Це для України безпосередньо. А загалом видатки та Німеччини Ну, чи доходи Німеччини від продажу озброєння, вони цього року складають вісім майже з половиною мільярдів євро проти дванадцяти мільярдів ста п'ятдесяти мільйонів роком раніше. Ну, тобто, виходить, вона цей крок робить, але, але грошей заробляє менше, і дозволів видає менше, і фокус уваги змістився з України, яка захищає всю, блін, Європу, на Норвегію, яка тепер лідер по закупівлі озброєнь у Німеччини. Ну, якось воно наче і роблять кроки, типу крок вперед, крок назад. Ну, а ти коли крок вперед, крок назад, що ти робиш? Стоїш на місці. Ну, мені це так виглядає, принаймні.
Абсолютно так і є. В цьому проблема, що риторично так, Німеччина, як я зазначав, зробила правильне рішення, коли не почали рахувати видатки на оборону в загальні витрати е, держави.
Угу.
Але з іншої сторони, дійсно, ми маємо по цим цифрам далеко не найкращу статистику. І тут дійсно все ж таки європейці повинні все ж таки не лише усвідомлювати, що зараз, знаєте, Україна, вона відіграє роль, ось є гарне висловлювання, сказане в Угорщині в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли за п'ять хвилин до того, як бути застреленим очільник радіокомпанії Угорщини, сказав фразу, що ми гинемо за себе і за Європу. І фактично Україна зараз як Угорщина в п'ятдесят шостому році. Ми гинемо не лише за себе, ми гинемо за Європу і Європейський Союз, і вони повинні розуміти, що все ж таки, якби не Україна, війна вже давно була в Європейському Союзі. Всі ці розрахунки, які, до речі, були ще в дві тисячі двадцять третьому році, що Росії знадобиться шість-десять років після перемоги над Україною, щоб почати війну з Німеччиною, я не думаю, що Росія буде чекати ще чи там десять років. Знаєте, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли Гітлеру дали Судети, казали, що все, це буде мир в Європі. Як показала історія, там не те, що довго чекали до наступної агресії, менше року лишилось до наступної світової війни, адже в вересні тридцять дев'ятого розпочалась Друга світова. І ось тут якраз Європі слід згадати свої, свої уроки з досвід, що передувало тій війні, як себе не так вели е, країни, які стали жертвою агресії Гітлера, і щоб не бути знов ж таки жертвою агресії, але Гітлера сучасності Путіна, треба більше докладати зусиль саме до виробництва зброї. Так, санкції – це дуже добре, і ми дякуємо їм за санкції, але санкції слід доповнювати саме військовою складовою, і ось тут, як показує статистика, є питання.
Ну, а що це могло би бути, щоб точно примусити, підштовхнути Росію до миру? Ну, ми бачимо, що томагавки ні, це якась така фантастична версія.
Ну, Ну, Тауруси там також якось то зникають, то, скажімо так, з'являються знову в просто в медійному просторі, але тим не менше, по-перше, все ж таки європейські країни повинні більше розмірковувати в контексті, особливо заяв Трампа, стосовно створення європейських сил безпеки, щоб то, тобто продемонструвати, що вони не повністю залежать від е, Америки. Плюс, ну, це дуже контроверсійне рішення, але, як на мене, треба розмовляти з Туреччиною, з другою армією НАТО, на предмет того, наскільки Туреччина буде готова відігравати більш важливу роль в безпеці європейського континенту. Я розумію, що одразу Туреччина буде проситись до Європейського Союзу. Вона постійно, вона є формально кандидатом в члени, тобто їх ніхто не пускає, але тим не менше вони відіграють важливу роль з точки зору можливої військової сили в Європі. І ось тут, якщо будуть реальні плани Є С щодо координації з Туреччиною протидії Росії, щось мені підказує, що для Росії це дуже не сподобається, тому що в Росії боїться сила, і в Росії не сприймають Європу як якусь силу, на відміну від Туреччини. Тому що Туреччина, вона навіть в останні, давайте згадаємо, дві тисячі шістнадцятий рік, вони раз сказали росіянам не літайте, а на другий раз вони просто збили російський літак. А скільки європейці кажуть росіянам не робіть ніяких різких кроків, але тим не менше росіяни продовжують їх робити, і через те, що ні, немає ніякої реакції з Європи, Росія, власне, і вважає Європу слабкою. І ось щоб не вважатись такими ж слабкими, як на мене, треба збільшувати координацію з Туреччиною і демонструвати, що Європа плюс Туреччина – це може бути сила, яка може загрожувати Росії. Коли Росія буде це розуміти, думаю, що цей тиск дасть свої результати.
Ще одна тема, яку хочемо обговорити з вами, от вступ України до Європейського Союзу. Мовляв, це є ключовою гарантією безпеки. На цьому наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після телеконференції європейських лідерів. За її словами, сьогодні відбулася гарна дискусія підтримки України, її безпеки і відбудови. І у розмові також взяли участь канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Так от, пане Іване, а є заява президента Зеленського про те, що гарантії безпеки від Сполучених Штатів будуть схожі на, максимально схожі на п'яту статтю е, НАТО. Е, тепер заява фон дер Ляєн про те, що е, вступ України до Європейського Союзу є ключовою гарантією безпеки. Ем, у нас є угоди двосторонні, там скільки, більше двадцяти, та двадцять чотири чи двадцять вісім з кожною країною, з якою ми підписали, де так само прописані гарантії безпеки, причому в обидва напрямки. Я так розумію, вони якось теж або є окремою історією, або там лягають загалом в загальний цей документ. Ем, І є Путін, який сказав: на мене напали, на Валдай полетіли. А, а в тому переліку документів, які згадували президент Трамп і президент Зеленський, там ж в драфті є такий пункт, що якщо Україна не спровоковано, сама там нападає, ну, то типу гарантії безпеки, все. І тут виходить, Путін ляпнув. Пєсков каже, ми доказів не дамо. Вам що, слова недостатньо імператора? А, і, і от ми, як це сказати, в режимі реального часу провели експеримент, як з Росією будуть діяти гарантії безпеки, які будуть нам дані там третіми якимись країнами. От після цього інциденту з брехливим ротом, на вашу думку, чи мають бути переглянуті деякі пункти, щоб унеможливити, ну, те, що один брехливий язик може знівелювати, знівелювати цілий важливий безпековий документ?
Безумовно, повинні прописані бути механізми верифікації будь-якої подібної інформації. Тобто, якщо порівняти навіть заяви Російського міністерства оборони за вчорашній день, там же зранку казали, ну там десь сімнадцять безпілотників, і то це не лише Новгородська область, а різні області. Знаєте, Сергій Ауслендер, якого я згадував, він написав гарний пост про те, що якщо серйозно сприймати заяви росіян, то виходить, що вони зробили нереалістичну річ. Вони навчились читати думки дронів. Тобто, ну, якщо їм здалось, що всі дрони, які там з'являлись, летіли саме на резиденцію Путіна, хоча і близько, ну, по-перше, там навіть біля резиденції ніхто не чув ніякого збиття ніяких дронів, але це з приводу того, що треба доказова база достатня. Інше питання, те, про що ви питаєте, що дійсно треба верифікацію інформації подібну і прописати, що якщо буде про провокаційні заяви чи безпідставні звинувачення щодо агресії з боку України, то вони не, не просто не повинні сприйматись, а вони також повинні містити можливу відповідь з боку країн-гарантів щодо Росії, яка спеціально робить ці провокації з метою підставити ці угоди. Єдиний ще один момент, який я завжди звертаю увагу, ну, п'ята стаття НАТО, ми про неї дуже багато говоримо. І всі говорять. Але, по-перше, здається, в червні цього року Трамп казав, що він не впевнений, що п'ята стаття НАТО буде працювати. По-друге, що написано в п'ятій статті НАТО, що кожна країна в міру своїх можливостей надає військову допомогу. А якщо Сполучені Штати Америки скажуть, а ми там десять касок максимум можемо дати, і всі інші це саме зроблять. Тобто це ж, якщо вони заявляють, що це міра їх можливостей, то виходить, що вони виконують п'яту статтю НАТО. Я вже мовчу про те, що для застосування п'ятої статті НАТО треба, щоб була застосована четверта стаття НАТО, консультації з приводу питання. А тут же вони не прописані, і виходить так, що будуть казати, ну без четвертої п'ята не працює, а оскільки четверта не прописана, то її не буде. Тому тут, ну, по-перше, дійсно є вже на часі потреба реформування НАТО і більш конкретніше прописати, в тому числі цю іде- ідеологічну складову п'ятої статті, тому що коли вона писалась, здавалось, ну це і так зрозуміло, що будуть допомагати одна одній. А якщо це не зрозуміло, принаймні в наші часи, то, як то кажуть, потрібна більша конкретизація і більш чіткіше прописати ці, ці моменти, і щодо того, в які рамки хто що буде робити. Тобто не сказати, ми там зберемось, ми відреагуємо, а коли зберемось там за тиждень чи три роки, це ж подивимось. Ось тут треба прописати, як то кажуть, покроковість і час застосування дій. Власне, президент України казав, що зараз будуть обговорювати з американськими партнерами оці самі покроковість і часові рамки. Думаю, що все ж таки у разі, якщо це все буде прописано, це безумовно посилить цю угоду. Інше питання, що поки що я на неї дивлюсь радше як на дещо теоретичне, ніж щось таке, що на практиці може працювати.
А ось оці е, маніпуляції із е, грошима, які мали би піти Україні як репарації, е, росіяни хочуть їх якось роздерибанити е, з американцями. Е, як це взагалі має працювати? Тут же має зіграти ще слово Європи, чи Європі тут слова не давали?
Безумовно, знаєте, це питання суб'єктності Європи. І дуже було правильне рішення Європейського Союзу щодо безстрокового замороження активів. Це якраз була демонстрація суб'єктності. Там якраз і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сказав, що Європа продемонструвала свою суверенність, ну, це суверенність і суб'єктність, тобто вони гравці, і вони говорять, ні, ці гроші знаходяться у нас, і ми не дамо їх ділити без нашого відома. Бо дійсно всі пропозиції США, особливо ті, що на початку з'являлись з двадцятивосьмипунктового мирного плану, про те, що е, ці заморожені гроші Росії, сто мільярдів Україні, там ще якісь гроші взагалі на американо-російський фонд, що Росію також відбудовувати, це, як то кажуть, дійсно демонстрація того, що Європу не сприймають за гравця. І тому постійно говорю, що Європа повинна е, демонструвати суб'єктність. Європа також, ну, про що казала вже колишня віце-прем'єр-міністерка з питань європейської інтеграції, а зараз посол України в США Оля Стефанішина, що взагалі-то треба працювати над автономізацією Європейського Союзу, щоб не залежати від зовнішніх гравців прийнятті своїх рішень. Бо таке враження, що як тільки заходимо до розмови до питань безпеки. Європа говорить, без США ми ні на що не здатні. Нам треба, щоб США щось зробило. Тобто США лідери, ми це визнаємо, і у нас немає альтернативи. Це дуже погано, що Європа, власне, такими заявами вона і втратила ту саму суб'єктність. Тому будемо, знову ж таки, дивитися, як будуть відбуватись процеси в Європейському Союзі, але мені здається, що зараз доля єди... проекту «Єдина Європа», яким є Європейський Союз, під дуже великим питанням через те, що нема відчуття тої самої автономізації, про яку і пані Оля Стефанішина згадувала, і яка дуже важлива для суб'єктності Європейського Союзу.
До речі, стосовно суб'єктності, я тут зараз про суб'єктність Сполучених Штатів Америки. Е, бо з одного боку є Меттью Вітекер, це постпред США при НАТО, який в інтерв'ю Fox Business каже, що Вашингтон, я дослівно зараз читаю, ретельно перевірить обставини нещодавньої ймовірної спроби України атакувати резиденцію Путіна. Ну, по-перше, нещодавньої і ймовірної – це трохи різні речі, бо ну, якщо вона ймовірна, то її, може, і не було, відповідно, вона не нещодавня. В той же час Франція, та сама Франція, яка у Європейському Союзі, поки з посиланнями на джерела, але каже чітко, доказів атаки на резиденцію Путіна немає. Тобто цілі гегемоністичні Сполучені Штати до сих пір перевіряють, маючи вуха, ніздрі і все, що завгодно в усіх країнах світу.
Ще до того, як вилітає.
Та, ще до того, як вилітає, вони вже знають. А Франція, яка, ну, трохи менша територіально, економічно, ніж Сполучені Штати, де і розвідка, мабуть, не так розгалужена, але все одно є і хороша, заявляє фактично вже в доконаному вигляді, що ні, не було нічого. Е, якось...
А це демонстрація оці проблемності гри США, спробу все ж таки якось з Росією, знаєте, є такий термін гешефти мати, тобто мати якісь угоди, і саме через це США не готові йти на конфлікт з Росією, не готові критикувати Росію. Тобто, як на мене, це Сполученим Штатам Америки слід визначатись. І, і насамперед адміністрації Трампа слід визначатись. Тому що все більше голосів навіть з, най... з кола найбільших прихильників Трампа МАГА звучить з приводу того, що США виглядає несолідно на світовій арені. Видання, яке заснував Такер Карлсон, щоправда, він вже не має до нього відношення, прямим текстом написали, що США дуже сильно підіграє Китаю, коли е, тисне на Україну, на, на, на Росію. Тобто для них, для представників таких ультраправих кіл США, зрозуміло, що за Росією стоїть Китай, і будь-які спроби е, домовитись з Росією і, відповідно, тиснути на Україну виглядає як слабкість США, яка не готові розмовляти з більш серйозним супротивником. І Для такої країни, як США, це не солідно. І це звучить не від опозиційних до Трампа демократів, це звучить від самих основних прихильників Трампа в республіканській партії. Я вже мовчу про е, класичних республіканців, які також займають цю позицію. Тобто Трамп повинен розуміти, що от така гра, де він фактично відсутністю навіть заяви подібної тій, що зробила Франція, що не було ніякої атаки, що це все провокація Росії, і що велика кількість супутників, які Сполучені Штати Америки мають, зафіксували, що нічого подібного не було, про що казала Росія, то це й демонструє, скажімо так, несерйозність Сполучених Штатів Америки в сучасній на сучасній світовій арені. Верніше, це демонструє те, що для США в пріоритеті є не правда чи справедливість, в пріоритеті є можливості домовлятися з Росією, і що ставить Сполучені Штати Америки в дуже непоганому світлі.
Угу.
Ми сьогодні весь ефір підбиваємо підсумки двадцять п'ятого року, і двадцять п'ятий рік став ще одним роком, коли російська економіка не впала. З двадцять другого року я ставлю питання це економістам, але, але промислове виробництво російське почало гальмувати, попри те, що російська влада заявляє про стабільну економіку. Що сталося? Центр протидії дезінформації наш повідомив, що за офіційними даними найбільший спад фіксується у виробництві тракторів – мінус шістдесят один відсоток, бульдозерів – майже п'ятдесят чотири відсотки і пасажирських вагонів – мінус п'ятдесят відсотків.
Такої.
Це підтверджує, що російська промисловість перебуває в стані глибокої рецесії. Знаєте, Іване, я думаю, що ви та людина, я вас, власне, чекала, щоб ви мені пояснили, чому трактори, пасажирські вагони, бульдозери, грейдери, вони що, не треба такій країні?
Бульдозери.
Вони, безумовно, треба. Але, знаєте, я в контексті аналізу російської економіки, все ж таки, знаєте, <laughs> як людина, яка більше якраз займається економічним аналізом, я слухаю не те, що говорить пропаганда, я слухаю те, що говорять люди, які безпосередньо задіяні в цих економічних процесах. Є такий о, директор Череповецького літейно-механічного заводу Бахлаєв, якщо правильно називаю назву заводу, і ось він нещодавно сказав цікаву річ. Він сказав, що я не уявляю, як Центральний банк Росії говорить про зростання в машинобудуванні на десять відсотків, коли споживання металургійної продукції скоротилось в цьому році на двадцять п'ять відсотків. Тобто, каже, ми не придумали замінників металу. Якщо на двадцять п'ять відсотків менше споживається металу, то відповідно і виробляється значно менше продукції. Власне, ваша статистика, надана, верніше, нашою службою зовнішньої розвідки по тракторам, грейдерам і іншій техніці, це підтверджує. Тобто вони потрібні економіці Росії, вони дуже потрібні, але через те, що економіка все більше, як то кажуть, концентрується на веденні війни, то відповідно недоотримують те, що повинно давати зростання цій економіці. Тому Я розумію, що по цифрам Росія тримається, і навіть по В В П вона як була, так і лишається одинадцятою економікою в світі в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках. Але я тут також цитую Центральний банк Росії, який ще в дві тисячі двадцять третьому році сказав, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання В В П відбувається в сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто В В П зазвичай це те, що або зараз створюється благо, або створюються передумови для створення благ, що є інвестиції. Без інвестицій у вас майбутнього нема. А тут виходить так, що нема ані майбутнього, ані навіть сучасності. І тому я все рівно лишаюсь на думці, що російська економіка, вона продовжує падіння, глибоке падіння навіть. І наступний рік я не бачу для Росії перспектив за умови, що дійсно збережуться санкції. І тут вкотре повторюсь те, про що казав на початку, що дуже важливо, щоб дослухалися до того, що і президент України говорить, і інші представники України, щоб зберігали санкційний тиск. Тому що економіка Росії страждає, страждає суттєво, як би там не, не, скажімо так, не казала російська пропаганда, і представники Росії не казали, що у них все чудово. У них далеко не все чудово, я б сказав, дуже погано. Інше питання, що все ж таки певний запас міцності там ще зберігається, але враховуючи, що майже відбулося обнулення резервів уряду Росії, про що казав міністр фінансів Силуанов, щось мені підказує, що наступний рік навряд чи Росія так вже спокійно завершить, як вона завершить цей поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Спасибі, пане Іване, за роз'яснення, за те, що знайшли час доєднатись.
Дякуємо.
Іван Ус – це кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він був на прямому відеозв'язку.